Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми проводимо обрізку, значить, фундука, формуючу обрізку двохрічних саджанців, також обрізку вже дорослих дерев. Значить, зараз я вам покажу, як ми формуємо наші саджанці. Одразу перейдемо до цих обрізок. Ось, одразу вибираємо собі значить, висоту штамбу, яку ми хочемо формувати на наших деревах. Ось ми собі обрали висоту штамбу 50-60 см. Видаляємо все до тої висоти, яка нам потрібна. І тоді обираємо гілки, які мають максимальне відхилення від центрального провідника. В ідеалі для нас це є 4-5 скелетних гілок. Як ми бачимо, тут всі гілки знаходяться практично на одній площині, тобто мають відхилення в одну сторону. Нам вдасться залишити лише дві скелетні гілки. Ось одна і друга. В майбутньому з цих двох ми залишимо ще по два пагони сюди і сюди. Будемо мати 4 скелетні гілки, з яких вже буде сформована і майбутня крона нашого дерева. Ось. Буває таке, що вдається отримати одразу три скелетних, одразу 4, як коли попадає. Тут бачимо, одразу вийшло 3 скелетні гілки. В майбутньому впустимо десь сюди ще одну і будемо мати 4 гарних скелетних гілки. Ось тут також, як бачимо, більшість гілок ростуть в одній площині, тому виходу немає, приходиться не шкодувати, обрізати, значить, і залишати лише дві скелетні гілки. Ось. Тому не шкодуємо, обрізаємо, тому що потім може бути пізно, потім прийдеться виділяти дуже грубі гілки. Так от бачите, це вже саджанець віком 3 роки. В ньому було залишено дві скелетні гілки, з яких ми залишили знов 4. От наш майбутній скелет дерева. От зараз покажемо ще. Тут також, як бачите, 4 скелетні гілки. І от тут те саме. 4 скелетні гілки. Так от перед нами саджанці віком 3 роки. Зараз я покажу, от, попередня обрізка було залишено дві скелетні гілочки. Ось наші наступні дії. Вирізаємо це все непотрібне. Ось, лишаємо, так як я й казав, дві сюди і дві сюди.
Ось наша майбутня крона дерева. Також наступне дерево. Тут було залишено три скелетних гілочки. Що робимо в такому випадку? Залишаємо на одній з них дві, а тут лишаємо по одній. Ось наших майбутніх 4 скелетних гілки. Так, от перед нами дерево, як на нашу думку, правильно сформоване. Ось, покажу тут ближче. Перших дві скелетні гілки було залишено, пізніше з них пустилися ще по дві. Маємо 4 скелетні гілки. Дерево гарно розгалужене, добре просвітлюється крона, все, що нам потрібно. Так, от ми знаходимося в саді фундука віком 4 роки. Значить, в таких от вже дорослих саджанцях, вже сформованими скелетними гілками. В даному випадку це наш перший сад, тут ми вчилися, де є допущені деякі помилки. Значить, по-перше, тут ми зробили, як для нас, за високий штамб і після посадки не виділяли ніяких там гілок, все як було, так і залишилось. Як ми бачимо зараз, крона загущена, от вирізано купа грубих гілок, стрес для рослини, ну, потрібно якось виходити з ситуації. Значить, перш за все, нам потрібно, перш ніж робити обрізку, знати, як плодоносить дана культура. Фундук плодоносить на однорічній деревині, тобто на пагонах, які виросли в нас в цьому літі. Значить, наша задача зробити так, аби крона була добре просвітлена, щоб сонце проникало у всі ділянки крони, видалити гілки, які між собою перехрещуються, мішають основним нашим скелетним гілкам розвиватися добре, та прорідити отут цю крону від цих всяких лишніх дрібних, значить, гілочок. Ось прийдемо зараз до дерева і там ми вже проведемо обрізку. От, це дерево вже обрізано. Значить, зверніть увагу на обрізання. Коли ми обрізаємо гілочки вже вище на кроні, лишаємо такі невеликі пеньочки для того, аби з них відростали майбутні гілочки, для того, аби дерево можна було омолодити. Ось також зріз проводимо так, аби площина зрізу була мінімальною, не на скіс, не на якось, а рівно. Обрізали, тоді рана заживає максимально швидко. Ось, бачимо дерево.
Є певні помилки одразу при формуванні. Як бачимо, от гілка, вона мішає всім цим скелетним гілкам, нам потрібно щось з нею зробити. Думаю, ми її одразу видалимо. Ось так от. Тому не потрібно зразу жаліти, вирізаємо все, що не потрібне, щоб потім вам не потрібно було таких от грубих гілок видаляти. Гілки, які ростуть всередину, притіняють нам основні наші скелетні гілки, також видаляються. Ось гілки, які перехрещуються між собою, це все ми видаляємо. Проріджуємо також тут внизу, це все не потрібне. Воно тягне лише соки лишні з нашого дерева. Також гілки, які ростуть вниз, потрібно видаляти, тому що вони мішають обробляти нам пристовбурову зону. Ось ми просвітлили крону, також гілки, оці от провідники, їх потрібно старатися обрізати на зовнішній бруньки для того, аби дерево росло у нас в ширину, тому що дерево відчуває всередині велику кількість місця і воно старається це все заповнити. Нам треба його робити якомога ширшим. Площина нашої крони повинна бути якомога ширшою, тоді у нас буде більша кількість зав'язей. Ось. Все, йдемо до ще одного дерева. Ось також, як бачите, купа скелетних гілок, гілки, які ростуть всередину, вниз, це все видаляється. Ось. Тут також, як бачимо, є гілки, які мішають нашим основним скелетним гілкам. Нам потрібно їх видалити. Ось, значить, зараз видалимо цю от гілочку. Ось. Також прорідимо всередині гілки, які ростуть всередину. Вони будуть робити дуже велику тінь. Фундук любить сонце. Горішки зав'язуються лише там, де проходять промені сонця. Ось. Ще одне, коли ми обрізаємо от вже от на цих провідниках гілки, стараємося вибирати ті гілки, які відхиляються максимально широко. Коли ми хочемо мабуть, перевести, а у нас немає підходящої такої гілочки, обрізаємо на бруньку, яка знаходиться ззовні. Таким чином ми зможемо вивести їх в ширину. Ось, думаю, тут все на цей рік цьому дереву хватить.
Так, от покажу вам зараз ще про ті помилки, які я казав, коли ми будемо шкодувати, що з цього всього вийде в майбутньому. От як маємо дерево повно залишених гілок, вони всі між собою перепліталися. І зараз потрібно обрізати дуже грубі гілки, тим самим задавати рослині певного стресу. Тому, друзі, не жалійте, обрізайте, тому що це дуже важливо. Тут так само, як бачите, все понахрещувалося. От, ну, це ми на тому вчимося. Хоча дерево виглядає, ніби воно гарне, чашовидної такої форми, але всередині повно нахрещених гілок. Так само тут і ось. І так приходиться виправляти, ось, видаляти такі грубі гілки, ось, на яких можна було збирати врожай. Тепер ми мусимо, от бачите, вирізати це все, щоб зробити цю крону менш більш нормальною, щоб вона просвітлювалася і на ній утворювався гарний врожай.